Мені здається, що навіть тісто для деяких вареників з цього випуску не настільки тонке, як те, що я вам зараз покажу. Це абсолютно новий рівень технологій та зручності, а конкретно новий Samsung Galaxy Fold 7. Бездоганне поєднання точної інженерії та потужного AI в найтоншому та найлегшому корпусі. Як людина, що займається створенням відеоконтенту, почну з камери. Тепер Fold 7 має таку ж камеру, як S25 Ultra, що дає нові ультраможливості для зйомки фото і відеоконтенту. Перша у складаних смартфонах Galaxy ширококутна камера 200 мегапікселів, що фіксує в 4 рази більше деталей, створюючи на 44% яскравіші зображення з роздільною здатністю ультрарівня та 4X зум. Завдяки розумному AI-редагуванню можна видаляти зайве, змінювати фон, рухати об'єкти, а функція Suggest Erasers автоматично виявляє випадкових перехожих лише одним натисканням. Та найголовніше для мене це те, як зручно знімати у закритому форматі та одразу ж переглянути або відредагувати контент у розгорнутому форматі. Звісно ж, це не всі сценарії використання складного смартфону, їх безліч. Адже це не лише про зовнішній вигляд, яким, чесно, дуже легко здивувати всіх своїх друзів. Перевірено, дизайн ну дуже футуристичний, а товщина в 4,2 мм просто захоплює. Це також про програмне забезпечення, яке дозволить повноцінно використовувати потенціал двох екранів. Samsung досить довго та ретельно змінювали та покращували One UI, яка з Galaxy Fold досягла свого апогею. Відкривай програми на зовнішньому екрані, розгортай смартфон, потім знову згортай. Програми на Fold здатні не перезавантажуватись, а адаптуватись до зміни співвідношення сторін. Зовнішній екран може виступати в якості екрану для селфі на просунуті головні камери пристрою. А частково зігнувши відкритий Fold 7, екран здатний розділитись на дві половини для того, щоб, наприклад, встановити смартфон на стіл та зручно переглядати відео. Gemini Live тепер доповнено мультимодальним AI, який розуміє, що ви бачите, говорите і робите. Тобто, наприклад, якщо під час чергового огляду вкотре заплямував свій одяг, то можу просто навести камеру на етикетку та запитати у Gemini, як це прати, і вона сама мені все розкаже. А поки цей одяг переться, порадитись з приводу того, чи пасує мені новий лук для зйомки. І якщо ви пропустили той момент, коли технології вже досягли такого рівня, у вас є можливість догнати технології та стати власником найгарячіших новинок від Samsung, які вже доступні на Розетка з вигодою до 10 тисяч гривень або до 12 тисяч гривень при оформленні Розетка Обмін. Посилання в описі.